Сьогодні відбулось урочисте відкриття головної ялинки Білої церкви у парку імені Шевченка. Гучне святкування із великою кількістю людей, шоу-програмою та привітаннями висвітлювала і наша знімальна група. Офіційний початок події був призначений на третю годину, та білоцерківців у парку було повно з самого ранку. Батьки з дітьми насолоджувались святковою атмосферою, створеною по усій території, та розглядали усі цікавинки, виставлені на ярмарку. Відкрив урочистості привітальним словом міський голова.
Я хотів би в першу чергу поздоровити дітлахів наших школярів. От них з сьогоднішнього дня дійсно свято. В них починаються канікули. Це класно, так? Ну все. <laughs> Також я хотів би поздоровити їхніх батьків, дідусів. Я взагалі хотів поздоровити всю громаду з початком свят. І нам би дуже хотілося, нам би дуже хотілося, щоб вам сподобалось ті нововведення, які ми запровадили саме в цьому році, і щоб з року в рік ми тільки змогли е, краще, більше і більш якісно робити такі свята, щоб ми відчували себе громадою, і щоб ми громадою всі разом дбали про наше місто. І дбали так, щоб нам не соромно було залишити його нашим нащадкам, тим, які сьогодні тут присутні. Не зважайте, якщо щось не так, ми обов'язково виправимося. Я дуже вдячний всім, хто долучився і до свята, але особливо я вдячний тим, хто робив в стислі терміни це свято для вас.
До настання темряви глядачів радували своїми виставами художні колективи та вихованці різних шкіл мистецтв нашого міста. Декілька слів про особливості цьогорічного святкування у місті сказав директор парку.
Головна ялинка нашого міста в парку Шевченка. Нова, та, яка буде рости і радувати все життя. Кожного року буде на тридцять сантиметрів рости. Чим буде щороку радувати? Тим, що її ріст буде знаменувати ріст нашого міста. Все краще і краще дивувати нас. Сьогодні традиційно, двадцять п'ятого грудня, міський голова буде запалювати центральну ялинку. І прийде головний герой Нового року – це Дід Мороз з країни Лапландії, який прийде і порадує все наше місто запаленням нашої чудової ялинки, яка знаходиться в самому серці нашого міста, в парку Шевченка. Честь сьогоднішнього свята, честь Різдва Христового і Нового року, символізм не тільки лише в запаленні Центральної ялинки, а втім, що вся дітвора останній день пішла в школу і з завтрашнього дня на канікулах. І саме сьогодні вона радіє тому, що на різдвяні свої свята має можливість реалізувати себе в різних заходах. Сьогодні будуть різно, різнобічні майстер-класи, концертна святкова програма, безліч місць, локацій, де можна діткам та дорослим реалізувати себе. Тож приєднуюсь до всіх вітань, які сьогодні будуть на адресу всіх жителів нашого міста, і побажаю всім радості, комфорту, затишку. З Новим роком всіх!
Не оминули увагою головну винуватицю свята – ялинку, про яку більше розповів Геннадій Дикий.
По-перше, раніше ялинка стояла, ну, практично на проїжджій частині. Машини, шум і, ну, скажімо так, на, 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 на асфальтованій площі. Ми подивились, і саме головне, що це була зрубана ялинка, яка потім просто знищувалася. І ми вирішили, е, вечором, їхавши через парк, я побачив, що немає освітлення. І так він, от, коли ще влітку парк живий, то взимку тут, тут немає ні людей, ні дітей, нічого. І була така думка просто от взяти і зробити щось трошки по-іншому, щоб не е, ялинка, ну, діти біля ялинки могли і взагалі люди відпочивати, тобто, ну, якихось десять-п'ятнадцять днів. Бо раніше так зібрались, ялинку відкрили і розійшлись, все. І потім вона стояла собі самотня, ну так люди проходили. І по прикладу інших міст, так і так далі, ми швидко взялись, виготовили ось ці будиночки, щоб зробити такий міні-ярмарок. І саме головне, що це жива ялинка, яка, ну, яка буде рости, яка залишиться нам в місті, яка, ну, стане окрасою. От. Ми, ви знаєте, я вже подумав, що такі ялинки ми маємо такі, це головна ялинка міста буде, а от з кожним роком ми в кожному мікрорайоні маємо зробити ще таку саму головну, знайти місце і таку головну ялинку для цього мікрорайону, живу теж. Це вчить в першу чергу нас всіх з вами дбати про е, природу. Не знаю наскільки, але я гадаю, що це все ж таки от зараз те, що парк, це безпечніше з точки зору, тому що немає поряд транспорту. Я гадаю, що це буде краще. Але білоцерківці, я в першу чергу мають оцінити білоцерківці, краще чи ні.
Щойно сутінки опустились на місто, під дружні крики «Ялинка гори» мер міста разом із Дідом Морозом та Снігуронькою запалила ялинку, перетворивши парк на справжню казку. Нагадуємо, що святкування у парку тільки розпочались і триватимуть до сьомого січня.